Діти, сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. На початку цього заняття ми зробимо зарядочку для язичка. Язичок живе в будиночку, який називається ротик. Язички вітаються. Робіть разом зі мною. Молодці! Язичок облизує варенячко. Солоденьке. Горішки. Підставили під щічку. Розбили. Слідуюча вправа — конячка. Молодці. А тепер вправа лев. Показуємо довгий свій великий язичок. І ще разок. І ще. Розтягнули язичок, а тепер ще довший язичок наш став, дістаємо до носика. Натягуємо язичок та й дістаємо до носика. Молодці. Ось зовсім і не ледачий ваш язичок. А тепер будемо розмовляти про нашу батьківщину. Хто з вас знає, як називається батьківщина наша? Це країна, в якій ми народилися і живемо. Називається вона Україна. А де ж знаходиться Україна? Переді мною глобус. Це модель нашої землі. Покрутимо глобус і відшукаємо нашу Україну. Наша Україна ось тут. Ось тут вона. Жовтого кольору. Бачите? Серед інших країн знаходиться наша Україна. А що ви знаєте про нашу Україну? Нашої України є символи. Український прапор жовто-блакитний. Український герб ось такий, з трьома зубчиками. І ще є символом нашої батьківщини калина, український віночок із стрічками різнокольоровими. Ось колоски які пшеничні. А ще наші українці полюбляють ходити у вишиванках, а хлопчики у шароварах. Отакі гарні в них чобітки, червоні та чорні. Іншого разу ми з вами будемо говорити ще про Україну і дізнаємося дуже багато цікавого.